Задам відповідь попрошу обов'язково, щоб зараз не було, що вони можуть не відповідати. Просто хочу почути. От ви діючий депутат, так? Людина, яка працювала начальником податкової, директор шахти, потім об'єднані, наскільки я пам'ятаю, працювала, так? Червоноград розвалили. За вашого керування розвалили Червоноград. Кінотеатра немає. Підпільні вугільні склади, корупція повна, що в міській раді, що на виробництвах, що в об'єднанні. Шановні, це за вашої влади, при вашому керуванні корупція. Ви тут розкажете, що корупцію будемо боротися, будемо робити. Шановні, ви це зробили. У мене таке питання. Поясніть, як можна вам зараз довіряти? Переконайте мене, що вам можна вірити, що ви щось зробите, тому що зараз ви тільки розвалили.
Дякую.
Дивіться, дякую за запитання. Ну, ви трошки пересмикаєте або не розумієте до кінця функції депутата. Депутат не є керівник, він нічим не керує. Це є...
Я вас на секунду переб'ю.
Так.
Я до всіх. У вас є певні обов'язки, в тої людини певні обов'язки.
Ні, ну я просто з собою. Так.
Всі потрошки, потрошки.
Окей, так.
І всі розвалили. Нормально.
Дивіться, депутат, по суті, він нічим не керує. Це представник, тобто функції, що таке, згідно стаття 2 закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат – це представник інтересів територіальної громади.
Ви приймаєте якісь рішення.
Тобто він представляє, він нічим не керує, у нього немає владних повноважень в принципі. Це не є посадова особа. Депутат не отримує зарплату, не має стажу. Тому депутат...
У мене таке до вас питання. Переконайте, що вам зараз можна вірити. Ви починаєте щось там розказувати.
Я дуже прошу, не перебивайте. Почуйте, будь ласка, відповідь на своє запитання.
Депутат, тому не кожен депутат, як ви навіть знаєте, є поняття опозиція, не опозиція. Так само беремо Верховну будь-яку раду. Нема такого, що туди депутат — це і влада, він має всі повноваження. Наприклад, навожу вам сесію, одну з останніх, де хотіли надати пільги одній людині надзвичайно багаті, хотіли на землю. Я один встав, виступив проти і єдиний проголосував проти. Ну то що, якщо, припустимо, це рішення приймуть, скажуть, що я щось розвалив, кожен має нести відповідальність за свої дії. Я як депутат, я говорю, я вів прийом мешканців всі 5 років кожен тиждень. Я на кожне звернення людей реєстрував депутатське звернення. На кожне звернення я йшов на особисті прийоми, я виступав на сесіях, реєстрував проекти рішень. Я як єдиний, як одиниця, один з 50, я робив все, що можливо. Якщо ви праві, розвалив, тому що ще виконавчий комітет має свої повноваження, є міський голова, є відділи. Дійсно, проблем є дуже багато, але не можна все узагальнити і от сказати, от кожен, якщо хтось один бореться зі всім і щось виявляється не так, виявляється, він теж поганий. Вибачте, я за свої слова я відповідаю, я хочу нести відповідальність за свої вчинки. Дякую.
Дякую.
Я вставав раніше, я вибачаюсь, я вставав раніше, сказали почекати. Ви говорили, що ви підтримуєте шахтарів.
Я розумію.
Я шахтар, працюю на шахті Степова. Всі казали, хочуть шахтарів підтримати, всі будуть нам допомагати вибивати кошти. А де ви були в березні місяці, коли ми тут всі стояли? І дякуючи людям, ми вибили ті кошти, і дякуючи людям, нам щось там капають, платять. Де ви всі були?
Дякую.
Поясніть. Чого ви не вийшли до людей?
Дякую.
Чого ви не вийшли до людей, коли ми тут стояли? Ні один депутат не вийшов.
Дивіться.
Де? Де я вас щось не знаю?
Дивіться, депутати постійно виходили, з вами були. Я в даний момент я перебував на посаді начальника відділу справ сім'ї і молоді, я перебував в робочому кабінеті. Якби я полишив свій кабінет, мені б могли зарахувати прогул. Тобто я не мав права, під час робочого часу я не міг покинути кабінет. Але як депутат, ну дивіться, ви перебуваєте, ну ви ж повинні розуміти, що якщо хтось перебуває на роботі, він не може піти, тим більше. От я один, якщо би до мене підійшли, сказали, що треба моя потреба, я не така надзвичайно впливова людина, що я можу на щось впливати. Депутат міської ради – це настільки маленька одиниця, щоб вирішити ваші питання, що це по суті, це не та людина, яка може вирішити. І, розумієте?
Дозвольте. У нас зараз відбуваються дебати на посаду міського голови. Я пропоную, щоб ви організували звіти депутатів міської ради, оскільки їхня каденція завершується, і ви задасте їм всі питання, які вас турбують по минулому. Все-таки прошу зосередитись на майбутньому.
Щодо об'єднання, так, я працював там головним гірником технічної дирекції, але я працював у відділі охорони праці. Це і раз. Тепер, що стосується шахти, ви кажете, розвалили. Одну секундочку, будь ласка. Значить, розвалили. Я починав з Гроза, і я знаю, що таке робота. І коли я працював директором, я 4 роки не був у відпуску. Я ночами не бачив своїх дітей, я не бачив сім'ї. Я чесно, добросовісно працював. А ви сьогодні говорите, що це добре.
Скажіть, будь ласка, ви працювали директором, у вас достаток нормальний?
Так. Що?
Достаток нормальний? Маєте хату, машину, дачу.
Це некоректне питання, будь ласка.
А я працюю в шахті, я живу від зарплати до зарплати, мені не вистачає. Тому що корупція процвітає.
Тепер я вам...
Директор має одну зарплату, має лівак. Шахтер має зарплату мінімум, якої не дають місяцями.
Що стосується, що я маю? Я не маю на даний, я мав машину, я не маю ні машини, я не маю ні дачі, я маю просто квартиру, де я проживаю. Я маю одітися, поїсти і обутися. Це то, що на ваше питання.
Тепер щодо, коли я працював, тоді було виконання плану одну зміну 1000 тонн. Зараз шахта в сутки дає 800. Я повторяюся, то, що треба було робити з моєї сторони, я старався. Я був і снабженець, я був і директор, тому що, ви знаєте, були страйки, і страйки, і страйки. Як з них треба було тяжко виходити, коли лишалося пару чоловік і тільки воду відкачували на гора. Та це є тяжка праця, якщо тим більше. А зараз ще більше тяжка, тому що немає фінансування, немає нічого, комбайни варені, переварені, комплексів немає нічого. Ви думаєте, що це так легко працювати, та якби я шахтар, і я починав з Гроза, я знаю вугільну промисловість. І ви говорите про тепер корупція, краски і так далі. Ще коли я працював, тоді за кошти на роботу робочі місця не були. Так що тут ви про корупцію трошки перегнули.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Там ще до одного, здається, кандидата було це питання скероване, хто там хотів. Та прошу.
Хай відповість, було адресовано, а потім ви скажете.
Особисто я вважаю, що місто не є розваленим. Є, звичайно, напрямки, є окремі проблемні питання, якими, безумовно, треба займатися. Відносно діяльності державного підприємства «Львіввугілля», я зараз є заступником директора з економіки і фінансів, і ці проблеми, які виникли на початку цього року, вони пов'язані з тим, що держава